Радянський Союз себе е, представляв як головна сила, яка допомагає по всьому світу ці всі імперіалістичні режими е, ну, знищити. І вони це робили в багатьох країнах суперуспішно. І як наслідок цього у деяких таких країнах є позитивний, е, позитивні спогади про Радянський Союз, тому що оця велика радянська сила колись їм допомогла здобути незалежність від їхньої імперії. Як вони готували людей, як вони допомагали мілітаристично країнам боротися з імперіалістичними режимами. Ну, звісно, що у цього були певні свої політичні бажання там якісь, але по факту вони допомагали країнам стати вільними. Ну, і це так сприймається в деяких країнах. І не тому, що це, мовляв, пропаганда, вони, правда, їм допомогли. Це не означає, що Радянський Союз не міг вбивати велику кількість людей всередині країни. Факт два. Росія є нащадком Радянського Союзу. Ми робимо рівняння. Головною антиімперіалістичною силою зараз є Росія. І оця асоціація, вона трошечки проблематична.